Битва кулінарів. У Хмельницькому визначили кращих кухарів краю. Змагання провели серед працівників споживчих кооперацій. Побувала на святі смачних шедеврів і наша знімальна група.
Традиційні кулінарні змагання організувала спілка споживчих товариств області. Участь у них взяли представники всіх районів краю.
Є в нас такі гарні спеціалісти, є традиції, які ми сьогодні з вами дотримуємось і маємо чим пишатись.
На одному столі фахівці своєї справи вміло поєднали традиційні страви зі всіх куточків світу. Приділили увагу не лише бездоганному смаку, а й продуманій композиції. Тож змагання, окрім смакового задоволення, порадувало око.
Яблука я кидаю потім за 20 минут до запікання, до кінця запікання, щоб вони дали сочність цей вкус.
І надзвичайно приємно, що ми не втрачаємо свої традиції. З року в рік ми поновлюємо свої знання і ми їх підтверджуємо. Я думаю, що це є важливим сьогодні не тільки в Хмельницькій споживчій кооперації, а в цілому Україні.
Переможців визначило компетентне журі. До його складу увійшли представники спілки споживчих товариств, науковці, що готують спеціалістів у цій галузі, та фахівці у сфері громадського харчування. Оцінювали зовнішній вигляд, смак та загальну композицію.
Споживча кооперація на сьогоднішній день має дуже величезний скарб, тому що страви, які ви бачили, настільки смачні і гарні, і гарно представлені, що нам потрібно лише зберегти оцей скарб української кухні.
За рішенням суддів, першість здобула команда кухарів споживчого товариства Кам'янця-Подільського.
Ну і нашим переможцем в конкурсі спілки споживчих товариств Хмельницької області нагороджується Мельник Наталія Євгенівна, Кам'янець-Подільське районне споживче товариство. За перше місце в конкурсі. Я вас вітаю. Спасибі вам велике. Наш подарунок.
Кулінари цього району зосередились на морській тематиці. Щоб гідно представити свій край, над стравами працювало 5 кухарів. Здивували журі неперевершеним смаком та продуманою композицією. Пані Наталя поділилася секретом приготування бездоганної страви. Каже, головне – вкласти в неї свою душу.
Неочікувана перемога. Ми не думали такого, що так маємо перемогти в цьому конкурсі. Ну, надія була. Саме основне хотіння його зробити. І є в чому, і є з чим, і є насамперед з ким.
Кращі з кращих отримали дипломи та цінні подарунки. А переможець незабаром представлятиме наш край на всеукраїнському конкурсі у Тернополі.
Дуже було приємно з вами працювати, спілкуватись. Всім вам бажаю всього самого найкращого.
Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.